Все починалося звідси. Рівно рік тому, 21 листопада, почалася революція. Революція гідності. Це було жорстоке протистояння, і ми зазнали дуже багато втрат.
Все починалося звідси. 21 листопада ми всі ми разом вийшли і почали відстоювати свої права.
Все починалося звідси. Тут збиралися люди, які хотіли щось змінити. І не просто змінити, а змінити на краще.
Все починалося звідси. Ми вийшли на захист свого права бути собою. Ми боремося за вільне, справедливе життя, за право на свій вільний вибір майбутнього для України.
Все починалося звідси. Це була не остання важлива і прикра подія.
У житті кожного народу є свої герої. Українська політична нація ще досить молода. І зараз саме той час, коли починають з'являтися наші герої.
Все починалося звідси. Всі ми пам'ятаємо Небесну Сотню. Ці люди, безумовно, справжні герої. Вони наважились вийти на вулицю проти складної системи влади. Серце стискається, коли дивишся на фотографії загиблих. Юнаки від 17 років, яким ще жити й жити, старші люди, які вийшли на захист кращого майбутнього для своїх онуків та дітей.
Зараз ідуть бойові дії на сході України.
Щодня ми чуємо новини про те, скільки людей загинуло і скільки було поранено.
І ви, наші захисники, відстоюєте право на свободу.
Ви воюєте за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Вас, українські солдати, з упевненістю можна назвати нашими героями.
Живемо ми спокійно в захищених вами містах, але так, як і ви, ще не знаємо, як далі буде. Ми навряд чи збагнемо хоч краплю ваших тривог, ми навряд відстояли б хоч одну ніч на блокпості. Але ми вірно молимось небу, щоб стримував Бог тих усіх, хто на нашій землі, як непрохані гості. Просто хочемо ще раз сказати спасибі, бодай, за цю тишу вечірню, за краплю роси на долоні. Знайте, віримо щиро, зруйнуєте пекло наш край, ви зруйнуєте милі, кохані такі, несторонні. Хай вам в душах цвіте українська глибінь повсякчас, хай полон, не дай Боже, душі не зламає в солдата. Ми чекаємо вас і вже любимо кожного з вас.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Повертайтеся живими!
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.